До Дня Незалежності України певні категорії громадян зможуть отримати одноразову грошову допомогу. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Як пояснили у Пенсійному фонді, цьогоріч механізм проведення виплати такий самий, як і торік.
Ті особи, які є отримувачами пенсійних виплат, перебувають на обліку в органах пенсійного фонду, отримують дану грошову допомогу в серпні поточного року, додатково звертатися не потрібно. Тим особам, які проходять військову службу, вони отримують грошову допомогу через військові частини та підприємства, де вони, звісно, проходять військову службу, на підставі заявки, яку їх роботодавці надають до органів пенсійного фонду.
Своєю чергою громадяни, які наразі не працюють, не проходять військову службу та не отримують пенсійних виплат, для оформлення одноразової допомоги мають звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України.
Дана заява подається в декілька способів. Перше, це, звісно, безпосередньо звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України. Крім того, з даною заявою можна звернутися також до Центру надання адміністративних послуг, направити дану заявку засобами поштового зв'язку або, відповідно, через електронний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України.
Заяву можна подавати у довільній формі, зазначає Ольга Галантовська. Втім, у ній обов'язково мають бути вказані основні персональні дані.
Обов'язково в заяві потрібно зазначити персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків, далі реквізити посвідчення, який відповідно зазначає статус особи, крім того, обов'язково банківський рахунок, на який буде спрямована дана виплата.
Заяву необхідно подати до 1 серпня цього року. Якщо ж через певні обставини особа не зможе зробити це, законодавство дозволяє звернутися до Пенсійного фонду не пізніше 1 жовтня.
У 2025 році розмір грошової допомоги до Дня Незалежності варіюється від 450 гривень до 3100. І, відповідно, ті особи, на яких поширюється дія законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і жертви нацистських переслідувань, отримують дані виплати відповідно до своїх статусів на підставі прийнятої постанови Кабінету міністрів.
Подати заяву на одноразову грошову допомогу можна і онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
Для подачі заяви онлайн необхідно, по-перше, авторизуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Далі увійти до блоку «Комунікація з ПФУ», обрати вид заяви «Заява на призначення грошової допомоги до Дня Незалежності». Наступний крок – заповнити онлайн-форму, яку пропонує система, підписати, цю заяву і надіслати до органів пенсійного фонду.
Дізнатися більше про категорії громадян, які мають право на виплату, а також про порядок подання документів можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.